Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. У нас сьогодні новий день, новий влог. І знаєте, чим я сьогодні цілий день займаюсь? У нас була така пасмурна погода, ну, сонечка не було, але тепло на вулиці, навіть десь там щось дощик накрапав. І в мене мої вазони, кімнатні рослини, стоять на балконі. Я їх завжди десь в кінці весни виношу на балкончик, і там багато сонячного світла, і вони стоять. А взимку і восени вони в мене стоять а, над лестницею. І там теж є а, вікно потолочне, і там теж попадає світло. Я сьогодні побачила, що трошки мої квіти приунили. Що?
Я не бачу тут е, ці для орхідеї землі.
Mm, ну, тут зараз подивимось під сходами. Ось, і до чого я? До того, що я їх трошки помила, поставила під душ, таку їм трошки тропіку зробила. Змила пил і трошки освіжила, обрізала трошки свій фікус, тому що, я ж кажу, він дуже багато листя чомусь скинув, хоча я і добрива купляла, але щось, мабуть, ці добрива для фікуса не підійшли. А ще, знаєте, що я вже давно хочу зробити, і ніяк в мене не доходять руки. Ну, не то, щоб руки не доходять, бачите, дістала свою орхідейку, і колись я показувала, що моя орхідейка е, кинула цих діточок. Е, і вже коріння пустили ці діточки, бачите? Вона, ну, прям, її просто треба пересадити, обрізати, розсадити. Дивіться, оця діточка вже кинула е, корені, кинула вже цвітонос, один вже відцвів, тут ще один цвітонос хоче кидати. Але я бачу, що, дивіться, на цій діточці вже псуються листя. Ну, тобто, напевно, не вистачає. І я не знаю, як що правильно зробити. Ну, мені здається, що правиль, правильнішим було би обрізати ці цвітоноси і висадити так, щоб листя набирала свою силу. Але мені шкода. Я не знаю. Но я буду зараз зрізати. Оцю діточку точно буду зрізати, тому що дивіться на ці листочки. Мені просто шкода. І ця вже орхідейка, бачите, має, має одне листя, і воно вже, воно вже теж псується. І я хочу хоч якось її врятувати, якщо я ось цю не врятую, хоча теж буду пересаджувати, пообрізаю все лишнє.
Дивіться, вона ще й цвіте. Ну, от дуже шкода мені її різати. Ну, е, квіточки залишу, а там подивлюсь, що мені робити надалі. І ще тут така є діточка, бачите? Я чекала, поки в неї виростуть коріння, і це з неї вже ось ці квіти. Розумієте? Ну, от як я її обріжу, якщо ось, о, бачите? Ну, якщо тільки так обрізати, але мені здається, що загинуть ці квіти е, попортяться. Ну, не знаю, і саму орхідейку мені теж хочеться врятувати. Не знаю, вийде в мене, не вийде, але треба спробувати. Дивіться, бо коріння гарненьке тут в неї. І поміняти цей торф, тому що він вже сухий. Треба його замінити, бо я думаю, що ніяких вітамінів і мінералів а, ця рослинка не получає з цього торфу. А ще я сьогодні, сьогодні зробила і багато дуже хатньої роботи, попрасувала. Це я так, це ми вчора були на дні народження, а сьогодні в мене такий день. І я сьогодні зробила ще те, що мені я вже довго мала робити, там дещо зашити, я ж кажу, попрасувати, зайнятися своїми рослинами. Тому я собі сказала, що Іра, треба сьогодні це робити. Так, а знаєте, як я буду пересаджувати? Я зараз зріжу цю діточку. Це я суху штучку зрізала. Вона так стрільнула. Зараз я зріжу цю діточку і видивилася в цьому Ютубі, що на місто, цей, на місці зрізу треба обробити чи перекисню водню, перекисю водню, чи хлоргексидином. І потім розтовкти е, активоване вугілля <clears throat> і а, цей порошочком присипати місце зрізу. Що це я <clears throat> захрипаю, щось мені це не подобається. Так, ну і, в общем, подивимось. Я б це, ці патички вже теж позрізала, але я ж кажу, дивіться, бачите, тут ще будуть нові. Навіть не знаю, як правильно зробити, але врятувати мені хочеться. Вийшли з Юрою трошки прогулятися. Ну, і заодно купили ґрунт для орхідейки, яку я хочу посадити. Це ж я її вчора зрізала і ще не посадила, вчора не встигли купити цей ґрунт. Сьогодні нарешті встигли, хоча і теж вечір у нас вже. Думаю, вам засняти, ото ми йдемо алеєю, зараз я вам покажу.
Ось такою алеєю. І тут такі аромати липи. Тут стільки багато насаджено липи, і вона так гарно цвіте.
З тієї сторони липа, да?
І такі аромати, мені прям дуже-дуже хочеться липового чаю, знаєте, такого холодненького. Можна з лимончиком трошки. І цей, но біда в тому, ну я б нарвала, але біда в тому, що вона е, зростає при дорозі. Ну і уявляєте собі, да, що скільки вона там на себе начіпала всякої гідоти. І навіть якщо піти купити на ринку липу, то ти ж теж не знаєш, де вона, де її зірвали. Це остається, тільки, залишається тільки їхати на дачу, і там у нас є поле і ліс, і там колись ми рвали, збирали на зиму і сушили липу. Оце треба на минулому тижні ми поїдемо, на наступному тижні ми поїдемо на дачу і сходимо, напевно, позбираємо трошки липи, якщо вона до цього часу не відцвіте. В нас дубль два по дням народження. <laughs> Сьогодні знов же знов таки йдемо на ювілей до нашої подружки. І ось ці е, брючки, які я вам показувала, що купила а, в Польщі в ейч енд ем. Вони такі легенькі, такі зручненькі. І мені дуже подобаються. Е, маєчку я вділа свою, колись купляла тут в Андре Тан. Така атласна, теж зручна. Оці босоніжки, до речі, минулого разу, коли ходила на день народження, нормально в них проходила, навіть не стомилася. Але на наступний день в мене трошки а, пальці <laughs> на ногах боліли, тому що, ну, від того, що я да, не звикла.
Крепатура.
Так що збираємось, чекаємо куму. Ми вже в діті, до речі, і вона буде дивитися і буде знати, буде дивитися це відео і буде знати, що ми її чекали. Так що Юрчику теж готовий твій лук, лучок. З кроксами, до речі, теж гарненько <laughs> виглядає. Нікуся, іди зачиняй двері. Так що ми пішли.
Там кіно.
М?
Там кіно.
Яка красуня.
Тримайте зараз Леночку на бюджет про оплату.
Друзі, продовжую своє відео. Я вже поставила варити курячу грудку, філешку. Хочу все ж таки зробити цей пиріг, так як їдемо сьогодні на дачу, і Нікуся з нами їде. І, знаєте, так, щоб на перекус було там з чайком.
Мені так буде спокійніше. <clears throat> Ще, дивіться, почала розфарбовувати свою картину. Це вчора я десь такий кусочок розмальовувала, ну, годину десь. А сіла пізно розмальовувати, тому мало зробила і вже десь о дванадцятій пішла е, намагатися спати. А ще дивіться, я вже пересадила орхідейку. Вона сутки в мене, е, добу постояла в мене без води. Вчора я налила сюди водички, десь годинку постояла в водичці. Водичку я злила і, ну, буду сподіватися, що все буде гаразд. Бачу, вікна в мене шикардосні, <laughs> треба мити. Так, ну а я що? Я збираюсь на дачу. Зараз мені треба помитись, поприбирати і спекти пиріг. І будемо їхати. Так що залишайтесь зі мною всі ті, хто полюбляють дачні влоги. Ми туди їдемо майже на тиждень. Так, поставила я вже пиріг в духовочку, зроблю. Я вам вже казала, що їдемо на дачу. Нікуся їде, може її подружка з нами поїде. І думаю так, щоб на перекус було і нам, і дітям, ну чи Ніки. І так мені спокійніше, коли є що перехватити, знаєте, щоб не готувати там ніяких обідів, тому, ну і вона в мене не їсть ці, ну як, вона їсть, але не любить супи. Вчора зварила такий супчик, знаєте, бульйончик, тихо, бульйончик з домашньої курочки. Потім цей макарончики відварила окремо. І в нас такий бульйон курячий з макароном і яєчка я ще відварила, такий, знаєте, легенький супчик. У нас вчора була така погода, я не пам'ятаю, казала я вам вже чи ні в цьому відео. Такий гром, молнія, гроза. Думаю, дякувати Богу, що тривоги нема. Хоча вночі була. Пішли вони в сраку. Так, друзі мої любі, хочу вам подякувати. На початку відео цього не сказала, тому що, знаєте, як я викладаю відео і зразу починаю знімати нове. Тому саме зараз хочу сказати вам велике дякую за вашу підтримочку, за вашу, за ваші лайки, за ваші коментарі. Мені дуже приємно. І все ж таки хочу, знаєте, щоб наш український контент більше з'являвся в рекомендаціях. Тому, якщо вам не складно, лайкати, лайкати мої відео і пишіть свої коментарі. А тим, хто ще не підписався, підписуйтесь. Е, мені буде дуже приємно і буду намагатися, щоб вам було цікаво. Так, і що ж я вам хотіла сказати, що я вам хотіла сказати, вже все з голови повилітало, тому що я трошки а, поспішаю. Ну як, в мене, в принципі, цей, те, що я хотіла зробити, це саме головне поставити той пиріг. Вже прийняла душ. Зараз мені треба пропилисосити і зібрати речі на дачу. Але там речей небагато, такі умивашки, мильнорильні ці засоби і деякі речі, але їх також небагато. Нікуся поїхала на тренування, Юра пішов по справах, мама на роботі, і я тут теж займаюся. Так що лишайтесь зі мною, поїдемо на дачу, будемо там щось робити, там багато роботи, і вже треба буде, напевно, ягоди збирати, якщо їх птахи не поїли. Так що залишайтесь і поїдемо з вами разом. Ми вже з Юрою сходили на ринок. Купили ще, до речі, шматочок ошийка, цибульки, і зараз будемо маринувати. Ще й взяла таку червону цибульку, хочу зробити салат по типу грузинського, запечених, з запеченими овочами. До речі, зараз ще треба взяти грецький горіх, бо я не пам'ятаю, на дачі вже, здається, його немає, щоб перетерти, замаринувати цю цибульку, запечені овочі, має бути смачно. Пиріг вже спікся, як ви бачите, ми навіть його вже поїли трошки. Вже гарненький вийшов і смачненький. Це, що лишилося, то візьмемо з собою на дачу. Зараз він трошки охолоне і покладу в лоточок. Тут наші дівчата в очікуванні, коли ж це ми вже поїдемо на дачу. Пішли з Юрою на ринок і залишили відкритий балкон. То чули їх аж в сусідньому кварталі, як вони гавкали, стояли на балконі, сварилися на перехожих. Гадіни малі. Так, що ще взяли? Ну, взяли овочі. Тут помідори, огірки, капуста, молода картопля. Ну і те, що це будемо запікати на мангалі для салатику. Баклажанчик і перчик. І ще помідорку посмажимо. І я вже, до речі, вже в принципі все зібрала. Косметичку зібрала. Свої ці Е, зарядні. Юра, ще твоє зарядне, да, треба взяти?
Ага.
Де воно тут?
Воно в шухляді наче там.
Ну, воно тут на місці.
Є, да?
Угу. Ось все. Зарядні і, в принципі, ми вже зібрані. А я сьогодні навіть і не фарбувалася. Не бачу смислу. Помастила цим сонцезахисним кремом. Брові в мене покрашені і так, вії є. Тоналку не наносила, не хочу, на що вона мені треба. <laughs> Так що і таке. Збираємось, їдемо на дачу. Цей влог вже нарешті буду е, завершувати. Так що дякую всім за, за перегляд. Залишайтесь зі мною. Ще раз попрошу, ставте, будь ласка, свої вподобайки, пишіть свої коментарі. Хто ще не підписався, підписуйтесь, мені буде дуже приємно. Так що дякую за перегляд. Всіх цілую, обіймаю, люблю. До скорих зустрічей. Пока-пока.